LifeHaven – це певна PvP гра, тобто гра, де б'ються декілька гравців за перемогу, переможе лише один. Від останньої нашої частини минуло аж цілих 2 тижні. Ну і якщо ви не знаєте, що відбувається, рекомендую вам подивитися першу частину. На початку нової сесії ми розділилися, щоб сходити в печеру та полагодити нашу броню. Так як містер та Конор пішли разом, а я віддільно, ми зустрілися в лісі на галявині. Ну і звісно ж, ми приступили до відновлення ресурсів. Хоча минулої сесії я й не так сильно пехався, але броню досить сильно поламав. Але проблема в тому, що Конор сьогодні не зміг взяти участь, і в нашій команді лише я та містер. Через те, що наших суперників троє, адже це їхня перевага, тому нам сьогодні потрібно постаратись. Ну і користуючись такою можливістю, що настала ніч, я вирішив повбивати скелетів та добути трішки стріл. Коли настав день, ми з містером знайшли місце коло бар'єру, там, де я почав плавити свої ресурси.
Ну часу йдемо.
Чуєш, а де нам треба досвіду набрати? Я хочу ще собі трохи.
Тобі ще щось треба зібрати?
<gasps> В тебе є кістки? Містер, є кістки, бо я викину.
Дуже багато, де?
Сюди йди, бігом.
Де?
Дай бігом.
Де?
Собі псьониша приручу.
Ну, тобі їх всіх підібрав. Нам треба їх розмножувати.
Нях-нях-нях-нях-нях-нях-нях. Пупсик.
У мене, якщо що, є одне золоте яблуко, але.
І він з першої кістки приручився.
Що ти робиш?
Я цим листям буду сейвитись.
Ну, а ще я навіть не помітив, як мене якось знайшов Вейзі, і, звісно ж, він мене вбив.
Та ну.
Містер, він зараз всі мої пічки.
Ти де, ти де? Ти на спавні?
Там, де був біля бар'єру.
Ти на спавні?
Він бігає. Він пса мого вбив.
Ти умер.
Прийшовши зі спавну назад на цю локацію, на щастя, Вейзі тут ні до чого не доторкнувся, тому я, звісно ж, забрав всі реси, ну і готувався тікати. Тому що приблизно Вейзі вже знає, де ми знаходимось.
Давай їжу тут добудемо, поки ми.
Там я ось плавлю стільки їжі, містер Шану.
А ну дай, я тобі ще добавлю. Те, що ти ж одну пічку з собою носиш?
Да, мені не її доста. В сенсі Влад досі АФК.
<laughs> Бо я їм сказав, що ти відійшов.
Ану, містер, зроблю чи ні?
Ідем, ідем, ідем. Я думаю, що це буде достатньо.
Файний був ватердроп.
Ватердроп.
Да, дивись, ану зроблю чи ні, містер?
Не ризикуй. Ой. Ой-ой-ой.
Хм. Чекай, мені насіння не треба, тут Конора нема, щоб його годувати ним.
Стоп. <laughs> Немає Конора.
Да.
Ні, ну я ватердроп вмію робити, але понос.
Це що таке? Це що таке? <laughs>
Вони стріляють. Чекай, вони нас бачать. Вони нас бачать.
Я зараз як в очко стрельну комусь.
<gasps> А ні, в мене стріляють. Ззаді Вейзі, Вейзі, Вейзі.
А от де він?
Вейзі ззаду, твоїх собак.
Він моїх псів.
А він тікає.
Він у мене попав.
Тікає, тікає.
О боже, я ще й промазав.
Хотів мене обстріляти і тікає.
Я за ним біжу.
За ним.
А, вони всі тут, вони всі тут.
За ним я з тобою. За гасом.
За мною, за мною.
Погнали.
Вони всі на мене, вони всі на мене.
Я поможу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вони мене хочуть лавою вбити, як завжди.
Давайте. За ним.
Вбивай, вбивай! Вбивай, да-да.
Він хоче лаву.
Гепнувся з висоти. Ти де, ти де?
Він мене хоче вудкою.
А, чекай, чекай, іди до мене, неси його до мене.
Він вудкою. Є!
Ти його вбив?
Є. Да.
Ти вбив Вейзі! Ой-ой-ой, ми небезпечні, ми небезпечні.
<laughs> Сюда.
А.
<laughs>
А в нього вже здається. Ні, в нього. Вони тут, вони тут.
Давай.
Попав. Ось він лох.
<laughs> Давай.
Я на Марка.
Я його візьму, бери Вейзі.
Я зараз Марку закінчу серію.
Двоє. Де? Ой, я собак так уб'ю. О, молодець. За ним, за ним.
На!
Ой, його зараз собаки загризуть.
<laughs> Я мої собаки зараз уб'ю.
<laughs> Давай. Стоїмо.
Вони тут, вони тут, вони тут. Вейзі тут.
Ігора тут нема.
Влад.
Ану.
Ой-ой-ой, я снайпер.
За ним, за ним.
І Марк в іншій стороні. Давай на Вейзі йдемо. Марк нічого не зробив. Що ти снайпиш?
Я попав! А хто ззаді б'є? Мене собаки били?
Попав.
Мене собаки кусають, містер.
Я його вбив.
Собаки гризуть.
Тільки не вбивай моїх собак. Hasta la vista, baby, все, немає Марк.
Вейзі, Вейзі, Вейзі.
Де, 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 де?
Ага, він мене вудкою хоче.
Ой, вони всі тут.
Вудкою хоче.
Влад, спокійно. Не атакуй, не атакуй.
Я атакую. Він тікає. Я біжу за ним, но він тікає.
Він тікає.
Да.
Що, я пропоную доганяти. В мене їжі не хватить.
Є. Марка рознесли.
Давай просто Марка спокілити, а? Щоб не вилазив.
Та зараз, та йому ще трошки.
Ага. І нащо він тобі?
А, ось сьо їхня база. Я знайшов.
Де? Ого.
Ух ти що.
На. Все.
Зламав ліжко.
Тепер.
Так.
Бей, бей.
Їжу треба робити, їжу робити.
Хтось ззаду б'є, Вейзі, Вейзі, походу. Чи ні?
Та він завжди нас скидує.
Пси, та пси, та то пси, пси, забери, містер. Пси твої.
А, да, це мої пси.
Я їх зараз вб'ю. Містер, ще один удар, вони мені броню ламають, я повбиваю.
Ні. Тебе 15 хп.
Да, я ж на Марку і Вейзі назбирав. Я ж не здихав.
Вони там вони просто тут пічки розкидали.
Воно, він вертається. Вейзі лох. <laughs> Ні, ну містер, це вже перебір, грай серйозно.
Чекай. Чекай, відійди. Ти поняв, що відбувається?
А що? А що? Ні, а що воно зробить? Не дуже.
Тримай, тримай при собі. Якщо маєш залізо, дай. Я зараз зроблю ще їх.
На.
У мене ще 4 ТНТ є.
На.
От зараз так два.
Аби ми їх нафіг вже повиносили, хоча б якогось Марка, який
Розбомбимо їх. <laughs> Так.
ховається.
З якого боку?
Я кидаю вагонетку і... Вона на нього чи ні? Ну, вона бахнула. А він побачив. Я бачу, я на нього, все.
Я промазав.
А, да, впав. Я його бачу. Я його зараз
Іде.
сюди.
Підтримку зверху.
Везі напав.
Промазав.
Помагай, містер. Містер, поможи.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
Я поможу.
Що? Чого я горю у воді?
Я поможу, тікає.
Тікає. Ззаді, ззаді, ззаді.
Ладно, хай біжить. Йдем десь Марка.
Він просто втік.
Бачу Марка.
Там є якась там.
Бачу Марка, тікає.
Вбивай його.
Побігає Маркусику.
Давай ти його доганяй.
Та він присів тут.
Так.
Ладно.
Я йду на допомогу.
Не лізь, не лізь, містер, я сам. Нема.
Я його.
Все, один Вейзі.
<laughs> Що, тільки ви залишився.
Погнали.
Ми можемо виграти, ми можемо виграти.
Погнали.
Ми можемо виграти.
Погнали.
Ми можемо виграти, у нас є всі шанси.
Давай, давай, давай.
Вбивай його. В нього мало сердець.
Він мене вудкою хоче.
Хіба що він їх їсть.
Лавою. Yes, я його.
Так, це.
Я його б'ю.
Я.
Є, я його вбив.
Так. Вбиваємо, убиваємо, спаункілим його. Не може бути.
Давай, давай. Він сам на мене йде.
Я йду, я йду, я йду.
Пробуй. Містер, не втримаюсь до.
Не дай йому взяти серце. Де?
Містер, скільки в тебе ХП запасних в інвентарі?
Що? Запасних?
Угу.
Чекай. 38. <laughs>
Дай мені сердець, ну то буде не битва.
А, да, я тобі даю, бо це.
То буде не битва, ну то не битва буде.
Ой, я.
Ти давай, щоб ми гідно билися, гідно.
Ну і сама битва проти Везі тривала до одного моменту.
Містер.
Де?
Не атакуй його, бо він може тобі.
Та ми б'ємось, ми б'ємося з ним. Сильно. А, Везі, куди так сильно?
Ой-ой-ой!
Де він, де він, де він?
В нього броні немає! В нього нема броні!
<laughs> Везі.
Ха-ха-ха! В нього взагалі немає нічого. А ні, в нього є броня. Що? Що він її зняв?
Ну і як ви зрозуміли, я старався відводити увагу містера, щоб він не зрозумів, що Везі здався саме мені. Ну і на кінець Везі віддав всі серця, які ж у нього були. Ну і так він дав зробити цей кінець.
Настав наш час, Владі. Ми мусимо завершити це.
<laughs>
І кожен з нас має виграти. І щоб ти знав, навіть якщо хтось із нас програє, що станеться, ми все одно були найкращою командою. Було за честь воювати із таким воїном, як ти.
Містер.
Ой, ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Так, пес.
Владік. Мій пес!
<laughs>
Він цього не заслужив. Треба було його пощадити.
Де та лава від Везі була? Що я йому віддав?
Давай, давай, давай.
Я стараюсь.
Ой.
Куди, містер?
Так. Я дуже хочу.
Є.
Стоп, що?
Я попав.
Ти в мене попав?
Да.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Що я роблю?
Як містер.
Да. Ти дуже непомітний, якщо що.
Я знаю.
Що я в воді не можу?
Сюда.
Що зламалось? А. Розношу.
Ай-яй-яй.
Давай, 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 давай.
Ай-яй-яй.
Давай. Комбо, комбо. Давай. Влад. Ми по-любому чемпіони, ти знаєш. Тебе ще щит працює. Та ти ж. Як ці щити працюють? Yes. Влад. Don't we, Влад? Ні-ні-ні-ні-ні. Влад. Ми були такою хорошою командою.
Я не збираюсь, містер, тут тобі здавати.
Він почув мою англійську. Давай, обговоримо про fish and chips після PvP. Давай, тебе скільки сердець, воїна?
Я буду битися до кінця.
У мене їх дуже багато. Пропоную відступити.
У мене їх теж досить файно.
Ой, ой, ну так тісненько, ой-ой-ой, ну не треба, не треба.
Ах ти. Ну давай, давай, обговори. У куточок залізай. Що в мене? В мене штанів немає, що? Чи як працює?
Будем битися.
Ні. Ні, чекай, чекай. Щоб було чесно, дай я зроблю собі хоча б залізне щось.
Ні, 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 містер. Це битва до кінця, нічого не буде. Переможець тут лише один.
Я знаю, ну але ми можемо про це поговорити. Давай. Мені треба якусь броню, дай, щоб почесніше трошки було.
Ні, містер, містер, ми залишили.
Мені штани треба.
Містер, я з тобою йшов всю гру плече в плече, але настав час це робити.
Мені треба.
Контент для мене зараз повинен бути важливіший.
Ой, я зробив не то. Ай.
Будем
Боже, чого я програю? Дай, я скрафчу. Помилуй, помилуй.
сюди.
Що?
<laughs>
Це не рахується.
Це рахується.
Ну і звісно ж, це тривало до одного моменту, поки в мене не зламається броня та щит. Отже, як ми пам'ятаємо, все залізо я віддав містеру. Отже, на той момент я прекрасно розумів, що все, що я можу робити, це переховуватись і якось тягнути час.
Дякую всім моїм суперникам, які зі мною грали, бились до кінця. Конору, Шторму, містеру, що реально зі мною протримались. Дякую, містер, що йшов плече в плече. Дякую.
Дякую тобі, Влад, що був найвідданішим у моїй команді і що ти, саме ти, став моїм останнім супротивником на LifeHaven. Дякую за перегляд.
Бувайте.